Відомо, що більшість свійських тварин були багато століть тому приручені людиною. Люди підгодовували тварин, ховали їх від негоди, і тварини стали домашніми. Свійські тварини не просто живуть поруч із людиною, вони приносять людині користь. Звивається стежиночка до рідного села, та найдорожча жилочка, бо тут зростаю я. Та ниточка без вузликів, що в серці я ношу. Сільське подвір'я – це особливе місце, де панує затишок і життя з гармонією з природою. Тут завжди знайдеться щось цікаве. На подвір'ї ростуть різноманітні дерева – яблуні, груші, сливи. Влітку вони радують соковитими фруктами, а навесні пахучими квітами, які приваблюють бджілок. На сільському подвір'ї живуть і домашні тварини. З давніх давен собака жив поруч із людиною, був її другом та помічником. Це перша тварина, яку приручила давня людина. Вона ділилася із собакою їжею, а той допомагав їй полюванні та охороняв її та її житло. З тих самих пір продовжується вірна дружба між ними. Сьогодні роль собаки в житті людей дуже важлива. Вона виконує безліч функцій. Собака – це зазвичай домашній улюбленець усієї родини, який зігріває своїм дружнім ставленням серце, розважає, охороняє дім. У нас на подвір'ї живе кіт. Він – це просто диво, яке впевнено ступає у наше життя. Він викликає незабутні емоції, забезпечує нас ласкою і зігріває наші серця своїм кошлатим дотиком. Він наш надійний супутник і вірний друг, який завжди поруч, готовий подарувати нам безмежну любов і радість. По-особливому ставляться люди до коней, бо ті приносять багато користі. Кінь – вірний помічник у важкій сільській праці. Щось привезти, кудись поїхати, тут не обійтися без коня. Не один раз коні рятували своїх господарів у лиху годину. Кінь став символом енергії, сили, вірності та надійності. Про коня згадується в українських народних піснях. Адже не можна було уявити козака без коня. І в наш час коні наші друзі і помічники. Коза – дивовижна домашня тварина. У житті людини вона займає особливе місце. Протягом тисяч років її використовують для отримання молока, бринзи, м'яса, вовни і шкіри. А скільки казок, пісень і легенд створено про неї. Вона нам і розумна, і кмітлива, і навіть хоробра, дарує людям достаток і радість.
Корова дуже корисна для людини тварина. М'ясо, молоко, сметана, сир, олія – все це дає нам корова. Корова має роги, за допомогою яких вона захищає, відчувши небезпеку. Корова також має вим'я, з якого виціджується молоко. Це звичайна домашня тварина, яку ми іноді називаємо хрюша, поросятко. Домашні свині походять від широко розповсюджених на земній кулі диких свиней. Всім нам знайомі вирази: брудний, як свиня, або свиня завжди бруд знайде. Дійсно, хрюша любить повалятися в бруді. А ось чому вона це робить? Відповідь така. Для того, щоб охолодити своє тіло, вона із задоволенням валяється в багнюці, а ще тому, що прилиплий бруд оберігає шкіру свині від сонячних опіків і приставучих комах. Вівці дуже корисні тварини. Вони дають нам вовну, з якої потім виготовляють та шиють різні речі. Також люди тримають овець заради отримання м'яса та молока. З молока виготовляють сир, бринзу, масло, шкіру. Овець обробляють і використовують для виготовлення одягу і взуття.